Монети, які зроблять ікси в сегменті DeFi, а саме децентралізовані криптобіржі dydx і GMX. Це мої фаворити, фаворити, на які я роблю ставку і вважаю, що вони зроблять більше десяти іксів. Сідайте зручніше, ставте вподобайку уже цьому відео, вам не важко, а мені важливо. І зараз я розкажу, чому я обрав саме ці криптопроєкти. Розпочнемо з dydx, це однозначно мій фаворит. Децентралізована криптобіржа, яка зараз на слуху, має плюс двадцять шість відсотків за один день. вісімдесят друге місце CoinMarketCap. Все виглядає доволі цікаво і красиво. Так, цей сайт нам не підходить, це ком'юніті. Що таке децентралізовані криптобіржі? Багато хто у вас з вас запитає мене, і я вам коротко розповім, в чому різниця між децентралізованими криптобіржами і CeFi. До дві тисячі двадцять другого року, як такі децентралізовані криптобіржі не цікавили маси, через те, що для чого вони нам потрібні? У нас є Binance, у нас є еф ті екс, все чудово, все працює, швидкі транзакції, мінімальні комісії, все підходить. І тут один гівнюк під назвою Кучерявий Сем облажався і показав всі недоліки, які має CeFi, коли в одних руках можуть зосереджуватися кошти користувачів. На допомогу змін прийшли децентралізовані криптобіржі. По прикладу dydx і GMX вони запропонували рішення в вигляді прямих торгів між користувачами, тобто користувачі торгують між собою, а забезпечує цю торгівлю смарт-контракти. Тобто, по факту, саме те, для чого ми і прийшли в крипту, для справжньої свободи, для справжньої децентралізації. І цей сегмент поступово розвивається. Так, в нього є свої мінуси. Десь не вистачає ліквідності, десь блокчейни ще працюють не зовсім коректно, десь бувають якісь баги, десь бувають якісь недопрацювання в вигляді там затримок, в вигляді незрозумілих комісій. Але цей сегмент, він розвивається. І ми, як піоніри, як спекулянти, маємо можливість зайти в числі перших і зробити ікси на тому, що ми поставили на ось цей молодий ринок, який однозначно в двадцять третьому році потрібний. Давайте подивимося, хто з фондів проінвестував в dydx. Маємо шістдесят п'ять мільйонів, десять, десять, два, в цілому вісімдесят сім мільйонів доларів. Цифра нас радує. Маємо Андерсона Хоровіца, Paradigm, Polychain Capital. Однозначно ті хлопці, з якими можна їхати в одному поїзді.
І давайте подивимось на вестінг. От тут цікавий момент. Мав бути unlock, увага, увага, мав бути unlock практично на п'ятсот мільйонів доларів в лютому, саме в цьому місяці, в якому ми зараз є, але його перенесли на кінець двадцять третього року. І це такий момент, який, якби ок, просто звертайте увагу на ось цю дату, щоб випадково об вас не розгрузилися тут, можуть бути великі проливи вниз, коли вивільниться чотириста п'ятдесят мільйонів доларів на, на ринок. От, рухаємося далі. Давайте поговоримо. От є такий чудовий сервіс DeFi Llama. Давайте подивимось, як розвивається екосистема заблокованих коштів, тобто коштів, які працюють всередині dYdX, які працюють в смарт-контрактах, чотириста мільйонів доларів. Працює dYdX на блокчейні ефіра, проте, увага, також нюанс з новин, dYdX найближчим часом планує перехід на блокчейн Atom. Це дасть однозначно спекулятивний буст для всіх, хто хоче заробити. Тобто, коли ця подія відбудеться, ціна dYdX виросте, це буде один з ключових проєктів блокчейну Atom. Вони також будуть пушити ціну dYdX як такого свого дочірнього проєкта. Буде цікаво, слідкуємо за цим. Так, з цікавого, от ми бачимо, тут було все якби ок, а потім пішов різкий спад. Це зв'язано і також з тим, що двадцять другий рік був невдалий для ринку крипти, і також зв'язано з тим, що dYdX готується до переходу на Atom. Далі може бути от такий параболічний ріст, будемо слідкувати, так що уважно за цим всім. Тут багато дати можете проглянути, коли у вас є вільний час і бажання на DeFi Llama по кожному криптопроекту. Вся інформація є відкритою. Хто стоїть за dYdX? Давайте подивимося чуть-чуть на оці обличчя. І так, Сан-Франциско, Каліфорнія, там в районі п'ятдесяти людей. Ну, давайте все ж таки подивимося на LinkedIn. шістдесят п'ять працівників написано в LinkedIn, відзначили, що вони працюють dYdX. В основному це Америка. Давайте подивимося ось так. Бачимо, скоріш за все, штаб-квартира в Нью-Йорку, значить, на Crunchbase інформація не обновлена. Заснована в дві тисячі сімнадцятому році, до двадцять першого року глобально децентралізовані криптобіржі мало кого цікавили, але от Антоніо Джуліано, фаундер, він таки дочекався свого часу, і зараз в двадцять третьому році він на слуху.
І давайте поговоримо про основні цінові діапазони, в яких гуляє dydx, де заходити, де шукати свою точку входу. Розкажу на прикладі себе. Подивимось історично, що було. А було все доволі непогано. Ну, особливо в двадцять першому році, я так розумію, зараз глянемо детальніше. Ну от ось ця пікова точка, давайте її відмітимо. Практично двадцять вісім доларів вартував dydx токен. Це було тридцяте вересня дві тисячі двадцять першого року. Не так давно. Ну, чуть більше року. Зараз, якщо приблизити, якщо приблизити, можливо, комусь здається, що ого-го, тут таке відбувається, такий ріст, от ось це. Проте, насправді, це ще в районі дна, це ще не перевернулося з ведмежого ринку на бичий, це такий собі локальний, локальний відскок, локальний бичий ринок, але ще поки до кінця не все зрозуміло. І не все ще втрачено. Якщо ви думаєте про те, а чи не пізно вже заходити, ні, не пізно. Давайте подивимося від цього значення, скільки до A T H. Тобто ті, хто вміють чекати, якщо тренд на децентралізовані криптобіржі продовжиться, а він, скоріш за все, продовжиться, вісім іксів можна зробити тільки до A T H, до основної точки, де уже був dydx, і, скоріш за все, він туди повернеться. Де шукати свою точку входу? Давайте я подивлюсь, де я буду шукати свою точку входу. Подивимось основні цінові лінії. О, ось так буде зрозуміліше. Ну, десь тут. Давайте потім поправимо. Так, це такі собі низи. Давайте подивимось, може тут щось. В цілому, да. Да. Ну, от тут, мабуть, і усе. Значить, от бачимо, декілька разів ціна гуляла тут. Тут був пробой от цього цінового діапазону два і п'ять, і зразу така свічка вверх велика. От це важлива ціна два і п'ять. Для себе я буду розглядати все, що нижче два і п'ять. Це вже цікаво на середньостроковий період. От тут на На вершинах, на A T H, на максимальних значеннях. Ні, я не хочу, я тут зачекаю. Тут ризикувати не буду. В ідеалі, в ідеалі це зайти десь ось тут. Не факт, що ціна піде на своє дно. От по факту це дно. Якщо ціна піде сюди і проб'є оце значення менше долара, то це може бути навіть дуже негативний признак, бо звідти вибиратися може бути важко. Тому десь між два з половиною долари і доларом можна буде шукати свою точку середнього входу. Але обережно. Треба також дивитися в цілому, як себе ринок почуває. Однозначно, dydx буде йти за всім ринком, за біткоїном в першу чергу. Окей, значить, зафіксували. Нижче два з половиною можна вже розглядати собі як точку входу. Там будемо дивитися. І далі це от зайти десь ось тут. один сім, можливо, чуть-чуть нижче. Чим нижче, тим краще. Ну, якби все, все, все дуже просто, якщо на перспективу довго. А проте не нижче долара. Нижче долара не хочеться, щоб ціна вже пішла. Це може негативно вплинути на розвиток проекту. Так, давайте рухатись далі. Давайте поговоримо про G M X. Також доволі цікава криптомонета, криптобіржа, децентралізована криптобіржа, сімдесят дев'яте місце в рейтингу криптовалют. От, бачимо, працює на Арбітріумі. Зараз ми про це детальніше подивимось. Давайте перейдемо, глянемо. Такий цікавий і доволі важливий момент. От G M X використовує два блокчейни, з якими він співпрацює, на яких працює, це Arbitrum, Avalanche. І от тут такий момент для мене стояв, чому G M X вище по капіталізації, чим dydx. І відповідь, можливо, стоїть в тому, що тут два хороших блокчейни, які на слуху, які розвиваються, а особливо, якщо Arbitrum вийде зі своєю монетою, зі своїм токеном, то коли він піде вверх, він також і потягне G M X разом за собою. Тому уважно слідкуємо за цим моментом. Я однозначно буду слідкувати, буду підбирати з спекулятивної сторони, щоб заробити на цьому. Так, давайте пройдемося по G M X. Що там по фондам? І тут доволі дивна ситуація. Це я, я здивований. Я реально здивований. А, в смислі?
В смислі тільки п'ять мільйонів доларів Avalanche Foundation. Тобто тут поки немає великих фондів, можливо, вони ще зайдуть, можливо, вони ще зайдуть в цей, цю криптобіржу, і, можливо, ми ще будемо в числі тих, які будуть мати можливість зловити ікси через те, що зайдуть великі фонди. Ну, однозначно, проект уже вартий уваги. Ну, сімдесят дев'яте місце CoinMarketCap, монета на слуху. Вся статистика відкрита. Тобто по Арбітрумі можна глянути оборот, який є всередині цієї криптобіржі. Вся інформація відкрита, тобто це не проект пустишка, і, і тут ще немає великих фондів. Це цікаво. Тепер по DeFi Llama. Отакий момент, подивіться, як плавно розвивається проєкт по кількістю токенів, які приймають участь всередині проєкту в транзакціях. Тобто раз, такий плавний ріст, потім відкат. Раз, плавний ріст, потім відкат. І знову. А тут багато статистики, можна її переглянути, якщо у вас є вільний час, але оцей плавний ріст, він також радує. Тобто проект органічно, швидко, якісно росте. Це красиво. Я пробував знайти команду, і інформації по команді як такої мало. А, таке інколи буває. Таке буває, що проект е, такий молодий, дерзкий, там гаражний такий формат, там фаундери не особливо хочуть світитись, проте вони компенсують це тим, що в них вся статистика відкрита. Можемо знайти когось в LinkedIn. Ну, от є якісь люди, хоча, ну, marketing officer, C M O, C M O, ну, як не дивно, C M O все ж таки поставив, що він працює в G M X C E O, а на рахунок інших, ну, важкувато. Є люди, які раніше працювали. Небагато інформації з приводу людей. Це є такий собі незначний мінус. Ну, взагалі-то це мінус, але якщо компанія компенсує це відкритими даними на рахунок того, як вона розвивається, от абсолютно все відкрито. Можна проглянути. Вся статистика.
Скільки застейкано. Красиво. Це все дуже і дуже красиво в цілому. Давайте подивимося цінові діапазони G M X. Ну, монета молода. Це вони тільки в жовтні минулого року вийшли на біржі. Хм. Ну, давайте подивимось. Можемо на чотиригодинний таймфрейм перейти, щоб було чуть-чуть більше даних. Ну, приблизно так. Ага. Так, окей, окей. Давайте подивимось. Давайте подивимось основні цінові діапазони. Пошукаємо, де ми будемо шукати свою точку входу. Ну, монета молода, вона може рухатись дуже неочікувано. Так, ну от ось це ближче до правди. Ну, як зазвичай це буває, там ціновий діапазон на круглих значеннях от п'ятдесят доларів. Ну, раз тут доторкнулись, два тут доторкнулись. Тут якраз ціна закріпилась після виходу на біржу. Ну, п'ятдесят доларів, да, скоріш за все, це воно. Тут сорок дев'ять тридцять сім. Ну, от тут буде чуть-чуть правильніше. Оп. І давайте пікові значення ще глянемо. Все ж таки мені на одноденці буде простіше. Угу. Ну, давайте поки цей момент не будемо рахувати. Це тільки як вийшли на біржу, там боти гуляли. А отут о, все більш-менш зрозуміло. Так, грубо кажучи, сорок і п'ятдесят – це такі важливі Точки. Раз, два і шістдесят ось тут, три. сорок, п'ятдесят, шістдесят. Все часто буває дуже просто. Пікова шістдесят чотири, шістдесят вісім, грубо кажучи, шістдесят п'ять. Монета дуже молода, непередбачувана ще. Грубо кажучи, я десь буду шукати себе нижче п'ятдесяти доларів. Якщо ціна провалиться нижче сорока, можна буде підбирати. Ось тут о, хороший ціновий діапазон для підбору на середньостроковий термін. Точно не на пікових значеннях. Ось це все, що вище п'ятдесяти, поки що це невиправдані ризики заходити в неї, а от нижче п'ятдесяти а можна вже шукати себе там. От десь тут можна пошукати себе і подивитися вже далі, як себе ринок веде. Але не заходьте на... Там ви побачили пік, або зараз пішов якийсь відкат, і ви такі, о, треба точно брати. Ми ж не знаємо, куди далі ринок піде. Монета буде реагувати за всім сегментом. Монета буде реагувати на Avalanche, на Arbitrum, через те, що це один з основних проєктів, які є на цих блокчейнах. Так що слідкуємо далі. В поле уваги ставимо плюс. На цьому будемо поки що закінчувати. Радий був вам представити ці два криптопроєкти, які цікавлять мене, які я буду підбирати на комфортних мені позиціях. Напишіть в коментарях, які криптомонети в вашому полі зору, які ви вважаєте зроблять ікси, які вам подобаються. Можливо, ви не погоджуєтеся зі мною на рахунок цих двох монет, можливо, ви погоджуєтесь, поділіться своїм кейсом, можливо, ви вже встигли заробити, буде цікаво і важливо і глядачам, і мені. Ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, наступний сегмент буде орієнтовано через тиждень. Всім прибутків і до зустрічі!